Зараз на годиннику десь шоста. Сьогодні четвер. Треба збиратися в Одесу. Треба хуя чого зробити. І, наприклад, записати підводку, яку я, напевно, не запишу.
Hello.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Зараз сьома вечора, я благополучно бав все, що тільки можна. Я не зібрався, я прокинувся в два. А, все, коротше, як того і требувалось очікувати. Єдине, що я заправив стірку, чим я вважаю, що я е, надто великий молодець. Зараз будемо збирати ключові речі, можливо, я зроблю це таймлапсом. Може, цепі? Одне з самого іншого і самого головного — це речі, які будуть благополучно на виступ зібрані в пакет. І пакет А Т Б. Це головне, бо я амбасадор А Т Б пакетів. Це мій котик. Ви його бачили маленьким, а зараз він ось така ось морда. Я, до речі, вам теж пожалуюсь. Неправильно поправив свої кросівки. І тепер вони замість того, щоб бути білого кольору, вони сині. Що ж, сьогодні двадцять перше, а, практично дванадцять, ровно одинадцять п'ятдесят дев'ять. А, я сьогодні прокинувся рано, я сьогодні прокинувся в дев'ять, дев'ять двадцять, рано почав працювати. Практично все на роботі доробив, залишилось тільки якісь а, а, домашні справи. Мені треба піти купити собаці, щоб поїсти, щоб йому було що їсти, поки мене нема. А, потім треба буде ще вколотися, бо у мене закінчується <laughs> тестостерон. А, коту поїсти і в цілому прибрати в хаті. Тому а, в чотири тридцять я буду виїжджати. А так, поки збираємось. Чесно, дуже радий, що я зможу а, вибратись. Мені сподобалася поїздочка в Київ. Ми їздили на концерт Алли Волкової. Тому поїхати кудись для мене це просто вау. Не дивлячись на те, що сталося, трішечки очко зжимається. Але я думаю, що все буде добре, тому просто їдемо. І ви поїдете зі мною. Я вже зібрався, мені через тридцять хвилиночок виходити. Треба, треба в аптеку забіга-, забіжати. Ще я зробив собі дуже єбучий хвостик. Тому починається наша подорож, так скажемо. А, чотири тридцять я вийшов вже, видвігаюсь, бо мені потрібно заїхати забрати ліки. Сподіваюся, що мене нормально бачно. А, чуть-чуть хвилюю, <laughs> якщо чесно, але сподіваюся, що все буде добре. Це Ніка. А, ми дійшли до того, що ми будемо хавати брусчатку. Під'їхала маленька бригада. Я, якщо що, хавав не брусчатку, це просто шоколад, який виглядає як брусчатка. Все. Ні. А, воно просто виглядає так.
Да, это шоколад.
Це шоколад. Ні, ну, кстати, смачно.
У меня дома лежат такие же во дворе.
Ми виїхали о шостій. У нас по дорозі загубилась одна дівчинка. Їй купили білет, вона доїде. Але просто фан-факт. Це смішно чуть-чуть, чуть-чуть. Якби мені не прийшлось платити за її білет. Тому сподіваюсь, що ми доїдемо. Я взагалі сподіваюся, що мене бачно ізначально. Тому що якість не та буде, якщо знімати на фронталку.
Это влог?
It's vlog.
Привет!
Ми доїхали до Одеси, п'ята тридцять.
Так и есть.
Їдемо до Люби.
Ми вже приїхали, зараз шоста. Якщо я не помиляюсь, будемо збиратися.
Мои новые чичи.
Какие они? Чем они отличаются?
Формы, как минимум.
Не, ну, я смотрела.
Кошачьи. И тут еще боковые вот эти.
В процесі збору. Бо зараз Арава приїде. Почне збиратись.
Меня вроде нормально.
Пап, ёб твою мать.
Может, вы там это, не будете человеку мешать красить?
Я сейчас это, я знаю.
С пивом снять. Я буду в уточках. У тебя штаны просто до кроссовок, а у меня...
Кстати, а не думаете, что эти ребята? Можешь посмотреть?
Классная девчонка.
И я чисто...
Чего я так солнце хорошо?
Я, я голову помыл. Я готов.
Ну, хорошо голову помыл. Ну, хорошо. Хорошо.
Очень старался.
Объем, объем присутствует.
Котра зараз година?
Может, упомянуть Пепси, э, рекламу, пожалуйста. девять двадцать шесть. Буквально.
девять двадцать шесть. Мы будем скоро выезжать.
Это влог.
Это, it's vlog.
Это влог, ура!
Я стараюсь, я стараюсь, мне очень тяжело говорить.
Победа! А что говорить?
Сняшка. Мама пішла розбиратися.
<laughs> Куди нам іти?
Серйозна жінка.
Що ти? Пубертатная язва.
Ах ты с...
Да.
Что ты фиксируешь?
Чтобы было доказательство того, что ты меня обижаешь.
Ты какая симпатичная, спасибо.
Нет, того, как ты меня обижаешь.
Где? Ты мне такой рот. <laughs> В шоке.
На видео не будет. На... Не будет.
Конечно, потому что ты же это не записывал почему-то.
Неправда. Все писал, все писалось круглосуточно.
Правда, ты не за... Где?
<laughs> Круглосуточная съемка.
Где? Где пруфы? Пруфы, доказательства.
Моя галерея чиста, значит, не было.
Было. Тут камера, если что, тоже стоит.
Ты без ордера не можешь попросить видео с камеры.
Вообще-то могу, если они откажут. Откажут. <laughs> Автобус.
Откажут. И, и ты говоришь, что у, у меня еще все плохо с формулировкой.
Автобус шесть. Автобус. Автобус шесть утра. Отстань.
Так мы, так мы все и, и, и поверили.
шесть утра автобус, тихо. Давай.
Какой ужас.
А что ты не снимаешь дальше? Шо? Как ты меня обижаешь? Давай, засними. Мне видно все.
А, а потому что, знаешь что? Потому что у меня маврик на телефоне.
Охуеть.
Опа.
Наш номер. А что, типа одиннадцать штук?
Е.
А, все. Все, они сложены. Конечно. Так, да. Свежий раз. Мы все на одну руку или как? Или все равно?
Это знак, видите, под цвет нашей команды, кстати. Да.
Это важно. Мы выступили. Что вы думаете?
Это хорошо сидит.
А вы что думаете?
Все хорошо. Я готов еще раз.
А вы что думаете? Реакция, конечно, классная.
Это не моя эмоция просто.
Мы выступили классно. С Мавриком.
А может, ты видел?
Я? Я видел, да. Стоят отшельники общества.
Five, four, three, two, one.
По руке? А, это не видео.
Это відео.
Ой, это видео. <laughs> Это не фотка.
А, коротше, ми закінчили. В гран-прі ми не потрапили. А нагородження скоро буде. Ми вийшли, вирішили вийти за. Ось. В принципі, я, звісно, так виглядаю. У мене чуть-чуть вітер роздув зачіску. Але мені, до речі, подобається. І подобається більше, ніж на записі. А ми записали номер. Я, скоріш за все, вставлю це кудись сюди, шматочок або фанкамчик, або щось таке. Ось так, і будемо чекати нагородження. А, <laughs> ну повтори.
Мы можем уехать из Запорожья, но Запорожье не уедет из нас.
Пов- А ну повтори. Да повтори, что ты сказал.
Что, жожники?
Мы как будто на забив или что?
Мы на забив, девочки.
Да, девочки.
Мальчики, мальчики. Классные девчонки.
Отмечаем то, что мы пережили.
Классные герлы, бля.
Мы, блядь, как это?
Мы, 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 да, да, да.
Классные девчонки.
Я хочу оголосити перше місце групи ПРО. І в мене зараз теж буде реакція перша, я не дивилась. У! Ух ти! І це номер п'ятсот чотири!
А, ми нічого не зайняли благополучно, але я зробив фоточки з суддями, тому я цей.
Э, Сан, Сан, всех.
А?
Это видео нахуй.
Блядь,
Что вы все маленькие да, пригибаться?
Какие-то.
Давайте просто Дже дадим в руки. Дже!
У нас с красным этим.
Це, це румтур. Зараз буде румтур.
Давай, давай, давай.
А,
Тут мы жопу, кстати, моем.
да. Тут а, буде митися наша дубка. І не тільки дубка. Потім. Боже, мені, мені так це подобається. Тут такий класний ретро-холодильник. Я не можу. Ну, типу, він звичайний, але зроблений під ретро. Дуже класна штука. Телек. І к- як називається в простонароді? Хадром. Є. Таке прикольне дзеркальце. Отак воно виглядає зверху. <laughs>
Я помираю.
Ми відвиступали. Я задоволений, це було круто, я зробив фотки з Саном, ще з суддями, тому мені сподобалось, це було прям круто. І це наш перший день в Одесі. І заснімемо ще другий день, але це вже буде завтра. Перед цим я, може, ще щось сюди докину, так як ми будемо, напевно, розвлікатися. Щось таке, тому круто. І ось такий був мейк.
Карин, ты закинула оплату?
Да. Но мне еще ничего не ответили пока.
Это в мусор? Че это? Мы постоянно... О, короче, кстати, вот такие штаны сезона.
Фух.
Что?
Я кушаю.
Ну, блин, я вот парю, что они длинные. Я хотела посолить, думала, что она не соленая.
Но не красиво.
А она соленая. Так а ты попробуй, потом посоли.
Я попробовала уже.
Главное пульт убрать и этот. Практично. Скільки зараз часу?
Сейчас точно скажу. Столько.
Зараз дев'ять тридцять дев'ять, ми будемо вже їхати додому. Перший день в Одесі закінчується. Ми поїли, всі довольні, всі ситі. Їдемо додому до хати, до рідної. <laughs> Продовжувати наш шикарний вечір. Але подивимося, можливо, ми побачимося завтра, можливо, я ще щось запишу.